Допомога Збройним силам України – це великий крок на шляху до перемоги. Люди об'єднуються, аби зібрати чи зробити те, що сьогодні необхідно захисникам і захисницям на фронті. Тож, завершуючи свій робочий день, колектив Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона дістає запаси тканини і починає плести маскувальну сітку. Директор музею Андрій Фесенко розповів, що таким чином вони допомагають своєму колезі Сергію Кунаховцю.
Наш колектив долучився до цієї, так би мовити, волонтерської діяльності спочатку ще повномасштабного вторгнення, і ми займалися цим і минулого року, і цього року. Ну і приймали участь у плетінні сіток і на нарізанні для них матеріалів. Наш колега, наш старший адміністратор Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона, ось уже буде скоро рік, як він в лавах Збройних сил України боронить Україну. Ну і от ми долучилися до допомоги для їхнього бойового підрозділу.
Це вже друга маскувальна сітка для нашого земляка і його побратимів від колективу Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона. За словами працівниць закладу, тоді на плетіння їм знадобилося три дні. Військові одразу отримали зелену сітку і почали використовувати її в бою.
Щиро вдячний своєму прекрасному, найкращому колективу Миргородському краєзнавчому музею. Дякую вам за підтримку, дякую за увагу в першу чергу. Разом ми переможемо. Дякую від всієї батареї, від П П О. Слава Україні!
Кропітка робота вимагає часу, тому музейники не поспішають. Працюючи командою, вони нарізають тканину і зав'язують її на основі. Поступово, крок за кроком, сітка розміром п'ять на шість метрів заповнюється чорно-білим кольором, адже бійці будуть користуватися нею взимку. Із тканиною у колектива музею проблем немає, каже Андрій Фесенко. Проте знайти основу для маскувальної сітки наразі важко.
Ми звертаємося до всіх небайдужих наших громадян, миргородців, якщо в кого буде можливість, є, можливо, сама сітка, оскільки з матеріалами нам допомагають небайдужі громадяни, ну і перш за все колектив із своїх запасів, хто де міг вдома поприносив, нам із секонд-хенда тут надають теж благодійну допомогу безкоштовну матеріалом, а самі сітки – це проблематично зараз.
Отож зараз кожен на своєму місці працює на перемогу і виділяє вільний час, аби морально чи матеріально підтримати українських військових, які захищають нас і нашу землю від ворога.